Таке неосяжне відчуття, таке приємне, коли щось плануєш, молишся, віриш, докладаєш зусиль, а потім бачиш себе прямо в центрі реалізація, виконання цих задумів, цих планів. Вам знайоме це почуття? Я його дуже люблю. Хоча перед тим, як ми його отримуємо, завжди це виклик, завжди це якась висота, завжди це крок віри. От так само і ми місяць, півтора місяця тому ми розпочали підготовку до нашої місіонерської поїздки, і це насправді був виклик, тому що це сто сорок родин, дітей, і ми вирішили, що ми привеземо їм продуктові набори, пригостимо їх, послужимо, помолимося. І ми звернулися до всіх наших друзів, підписників, до нашої церкви. І от зараз все є, всього достатньо. І вже завтра ми їдемо. Дякуємо.